Гай Октавій Фурін? Так, Цезар, він... Уже вся республіка знає, що його вбили. Він у заповіті вказав, що всиновлює тебе. Таким чином ти його спадкоємець. Мабуть, він хотів спочатку навчити тебе всьому, а потім передати владу. Однак його планам не судилося статися. Республіка на порозі громадянської війни. Табір цезаріанців поділений між Лепідом та Антонієм. Республіканців очолив Цицерон. Вони – найвпливовіші люди Риму. Ніхто не підтримає 19-річного хлопця, який зненацька звалився з неба. Пропонуємо тобі вберегти себе та сім'ю. Відмовся від спадщини. Скажи, що не претендуєш на владу. Тоді за тобою не буде полювання. Що скажеш, Гай Октавій Фурін? Октавіан Август. Частина перша. Божественний юнак. Римська республіка. 63-й рік до нашої ери. Держава відновлюється після кривавого режиму Сулли. Назріває змова Катіліни. Цицерон намагається її викрити, а Гай Юлій Цезар активно просувається кар'єрними сходами. Для цього йому потрібні були гроші, тому його племінницю Атію видали заміж за фінансиста Гая Октавія. Рід Октавіїв хоч і був давнім, але мав плебейське походження, яке не дозволяло пробитися в політику. Тому ця партія була вигідна обом сім'ям. Юлій Цезар отримував додаткові фінанси, а Гай Октавій – доступ до римського політичного життя через споріднення із патриціанським родом. 23 вересня у Велітрах неподалік від Риму Атія народжує хлопчика. Гай Октавій тим часом допомагає зачищати Італію від рабів Спартака. Одну з їхніх груп він розбиває біля міста Фурії. І на честь цієї перемоги його сину даровано третю частину до імені, яку для плебеїв зазвичай не виділяли. Син отримав ім'я Гай Октавій Фурін. Далі батько стає намісником Македонії і навіть планує стати консулом, але у 59-му році до нашої ери несподівано вмирає. Мати виходить заміж знову, а маленького Октавія відправили на виховання до бабусі. У 51-му році до нашої ери Цезар уже один із найвпливовіших мужів Риму. На тлі відомого діда 12-річний Фурін також починає захоплюватися політикою. У цьому ж році Юлія вмирає, і хлопчик повторює те, що свого часу зробив Юлій. Під час поховання він декламує панегірік, чого взагалі не робили для жінок. Так Октавій привернув увагу діда і подався назад до матері. Через 2 роки в країні спалахує громадянська війна. Гай Юлій Цезар проти Гнея Помпея Магна. Незабаром перший захоплює Італію і повноцінно знайомиться зі своїм онуком-племінником, щуплим, постійно хворіючим хлопчиком, що не виділявся особливими талантами. Проте Цезар все ж таки щось розгледів і взяв його під свою руку.
А ось чого Октавію не бракувало, так це любові до книг. Він любив читати настільки, що коли йому виповнилося 16, батьки почали шукати наречену, а Гай навідріз відмовився одружуватися, бо в шлюбі не буде багато часу читати.
Сейчас нормальне було настроение, день, все хорошо. Дай кофе, ты мешаешь!
У 16 років Октавій проходить обряд переходу в доросле життя і з подачі Юлія одразу отримує дві формальні посади у політиці. Кар'єра розпочалася. Незабаром Цезар збирається до африканського походу. Хлопець також хоче, але мати його відмовляє. Однак пізніше, під час тріумфу після перемоги в Африці, Цезар посадив Фуріна прямісінько за своєю колісницею, а також нагородив його за гарні очі. Далі була іспанська кампанія. Сюди Октавій все ж таки вписався, але через хворобу вирушив пізніше.
Та нічого, саме головне здоров'я. Саме головне здоров'я. А то я скажу, що все остальне будемо, як то кажуть, як будемо живі, не помремо.
Дорогою його корабель ще й потонув, але всупереч усьому хлопець кинувся через ворожу територію до Мунди, але до битви не встиг. Цезар був глибоко вражений такою самовідданістю. Після громадянської війни частина патриціанських сімей перестала існувати. Цим скористався Юлій і перевів кілька плебейських родів у статус патриціанських. Серед таких був і рід Октавіїв. Перемога у громадянській війні зробила Цезаря найголовнішою людиною Риму. Поступово ставало очевидно, що республіка себе вичерпала. Країна розрослася, і сенат не встигав вчасно реагувати на труднощі, із якими вона стикається. Багато хто розумів, що настають серйозні зміни. Рим все ближче підходить до повернення одноосібної влади. У 44-му році Цезар збирає війська у Македонії для наступної війни на Балканах. В Аполлонії з підготовкою йому допомагає Октавій. Юлій мав великі плани на своє одноосібне правління, після якого міг би спокійно передати владу спадкоємцю. Однак 15 березня 44-го року до нашої ери його вбивають прямісінько на засіданні Сенату у Римі. Починається велика гра, нагородою за перемогу в якій стане влада у всій римській державі. Першим реагує Марк Антоній. У ніч після вбивства він забирає особисті накопичення Цезаря і користується повноваженнями консула, привласнюючи державну скарбницю. Проте військ в Італії він не мав, і з ними був ще один помічник убитого диктатора – Марк Емілій Лепід. Він входить до столиці і пропонує стратити змовників, але зробити перший крок до ескалації бояться всі політичні кола. У результаті через 2 дні Антоній збирає нараду всіх сторін, на якій Цицерон пропонує дати амністію вбивцям, але розпорядження Юлія залишити. Тобто фактично, вдати, що вбивство головної особи держави прямо в залі Сенату – це буває. Через 2 дні у будинку Марка Антонія збираються цезаріанці, зачитано заповіт покійного. Багато хто очікував, що наступником буде призначено Марка Антонія, ветерана війн, улюбленця жінок, впливового полководця, або хоча б не дуже талановитого Емілія Лепіда, лідера лоббі вершників. Я, Гай Юлій Цезар, наказую роздати всім громадянам Риму по 300 сестерцій.
2/3 моєї спадщини залишити спадкоємцю, якому я також пропоную пройти обряд усиновлення. Ім'я наступника, дякую, дякую, Гай Октавій Фурін.
Рот этого казино,
Ніхто й не міг подумати, що Юлій залишить усе 18-річному хлопцю, про якого більшість навіть не знала. І хоча республіканська система не передбачала передачу влади, але це не мало значення. Республіка була приречена. Важливо лише те, за ким підуть війська, хто отримує найбільший шмат пирога. Поховання Цезаря Антоній перетворює у свій піар-виступ. Він демонструє плебсу закривавлену туніку Юлія та воскову статую, на якій були позначені рани, а далі видає промову, не приховуючи неприязні до республіканців-змовників. Натовп кинувся трощити домівки вбивць, і тим довелося тікати з Риму, зокрема, ініціаторам Юнію Бруту та Касію Лонгіну. Марк же намагається зосередити владу у своїх руках та заручитися підтримкою. І тому він скасовує звання диктатора, догоджаючи помірним республіканцям. Далі пропонує розшукати в Іспанії Секста Помпея, що після поразки Цезарю командував піратським флотом, і віддати під його командування державний флот. Такий жест допоміг привернути до себе помпеянців. Ну а цезаріанці і так були на його боці. Далі Антоній закликає до Італії 4 македонські легіони, що готувалися до війни. В самій Італії для особистої охорони він набирає ще один легіон ветеранів. У цей час справжній наступник Цезаря в Аполлонії дізнається про його смерть та заповіт. Балканські легіонери обіцяють йому захист від можливих замахів. Прийняти спадщину Октавія відмовляють і мати, і відчим. Вони розуміють ризики для всієї родини. І невідомий усім 18-річний парубок приймає рішення. Що скажеш, Гай Октавій Фурін? Гай Юлій Цезар Октавіан. Перепрошую. Гай Юлій Цезар Октавіан. Відтепер звертайтесь до мене так. Але ж це означає... Так, я законний спадкоємець Цезаря. Хлопець вступає у велику гру і присягається помститися за прийомного батька. Відтепер його нове ім'я Гай Юлій Цезар Октавіан. Хоча він ще мав пройти офіційний обряд усиновлення. Без військ у середині квітня він добирається до Італії, де його радісно зустрічають ветерани. Але не через бажання до нього приєднатися, а тому що взявся за гуш, не кажи, що не душ. Разом із ім'ям Цезаря на плечі Октавіана лягли й його обіцянки, а диктатор обіцяв ветеранам плату за останні походи. А грошей у юнака ще не було. За ними він їде до Риму. По дорозі зупиняється в Кампанії, передмісті столиці, де було багато сенаторів, зокрема Цицерон. Оратор вирішує скористатися зухвалою зеленню в боротьбі проти Антонія, із яким у нього були чвари, а юний Цезар через Цицерона хоче заслужити прихильність сенату. У травні Октавіан прибуває до столиці. Гроші потрібно було всього лише забрати в Антонія. Всього лише. Марк, звісно, відмовляється віддати накопичення Цезаря. У тебе нема на них прав, ти ще не пройшов обряд усиновлення. А після нього віддаси?
Можливо. А може, й ні.
А може, йди ти.
Сам Антоній навмисно блокує процедуру усиновлення. У результаті їхня зустріч закінчилася на підвищених тонах, і навіть довелося втрутитися ветеранам, які змусили двох цезаріанців формально примиритися. І на цьому моменті все могло закінчитися. Тобі 18 років. Ти прийняв правила великої гри. Не впорався. Таке життя. Дорослі виявилися хитрішими.
Как дела у тебя, мальчик?
Але Октавіан продає свої родові маєтки. І маєтки матері також. Тобто усе сімейне. Із цих коштів він виплачує те, що обіцяв Цезар. Мати була шокована, але новий Цезар не просто виконав обіцянку, а ще й чудово пропіарився, значно піднявши свою репутацію і популярність.
Бабки — це тимчасово, ви знаєте. Салют, mi familia.
Антоній тим часом призначає себе намісником Цизальпійської Галії, але туди вже було призначено одного із змовників – Децима Брута, який відмовився грати за чужими правилами і віддавати свою провінцію. Тим часом Лепід за дорученням Антонія вирушає на перемовини з Секстом Помпеєм, а юні Брут та Касій Лонгін розуміють, до чого все йде, тому починають збирати прихильників та війська для захисту республіки. Для цього перший вирушає до Македонії, а другий до Сирії. Октавіан все літо активно маневрує між різними політичними силами і шукає союзників. Але взагалі-то, незважаючи на свій чудовий мув із продажею майна, він все ще навіть близько не виглядав грізною фігурою на дошці. Проте юнак поступово збирав навколо себе дедалі більше плебсу та цезаріанських ветеранів. На початку осені Цицерон починає свою боротьбу проти Антонія і виступає перед сенатом із першою Філіппікою проти нього. Протягом усього вересня 44-го року вони обмінювалися промовами, які містили нападки та образи один на одного. Але Цицерон не був би найвідомішим оратором Риму, якби не досяг свого. Незабаром він створив навколо Антонія такий образ, що Марк посварився майже з усіма сенаторами. На хвилі цих подій він вирушає до Брундізія для зустрічі чотирьох македонських легіонів. Октавіан моментально реагує на це і вирушає до Кампанії та вербує ветеранів. А також вперед за опонента він посилає до македонських легіонів своїх людей. Після прибуття на Антонія чекав сюрприз. Легіони запросили більше грошей. Цезар розумів, що на його бік війська не перейдуть, занадто малий авторитет, але йому потрібно було лише посіяти розбрат. І з цим завданням він упорався. Антоній вийшов із себе і демонстративно стратив 300 центуріонів. Щоправда, ефекту це не дало. Платню все одно довелося трохи підняти. А ось страту війська запам'ятали добре. Марк відправляє три легіони уздовж узбережжя до Галії, а з одним легіоном вирушає до Риму. Октавіан, тим часом збільшивши ставку ветеранів приблизно в 5 разів, зміг завербувати лише трохи менше одного легіону. З ним він також рушив до Риму. Гай відразу виступає з промовою і закликає почати війну з Антонієм. Однак така тирада викликала лише здивування у ветеранів. Вони підписувалися мстити за вбитого Цезаря, але ніяк не воювати з такими ж цезаріанцями. Сенат також без особливого ентузіазму сприйняв цю пропозицію.
окрім Цицерона. До того ж і повноважень для такого в молодика не було. У результаті частина легіонерів взагалі залишила лави Юлія, і тому довелося піти в Арецій для продовження набору військ. Урок, що цезаріанці не хочуть воювати один із одним, Октавіан засвоїв добре. Незабаром до Риму прибуває Антоній із такою самою пропозицією. Йому у війні також відмовлено, а ще на нього чекало друге розчарування. Перебуваючи в Ареції, Октавіан послав назустріч трьом легіонам своїх послів, і два легіони пригадали Антонію ту демонстративну страту, тому перейшли під прапори спадкоємця Цезаря. Приголомшений цією подією, Марк вирішує скоріше вирушати до Цизальпійської Галлії та вибити звідти Децима Брута силою. Він швидко набирає ще один легіон новобранців і незабаром із чотирма легіонами бере в облогу Мутину, у якій закрився Децим Брут із трьома легіонами. У Римі ж Цицерон активно починає закликати до війни проти Антонія та присвоєння йому статусу ворога вітчизни. 1 січня 43-го року до нашої ери Сенат обирає двох нових консулів. Вони починають збирати війська. При цьому поряд знаходився Октавіан приблизно з чотирма легіонами. І Сенат, впевнений у лояльності юнака, вирішує скористатися ним. Цицерон називає хлопця божественним юнаком та проводить рішення, щоб його зробили сенатором та наділили повноваженнями командувача, а також дозволили обіймати всі посади на 10 років раніше за потрібний вік. Натомість юний Цезар погоджується всіляко допомагати сенаторам у боротьбі з Антонієм та надати своє військо. Сенат просить Антонія вгамуватися і зняти облогу. Той відмовляється. Один із консулів разом із Октавіаном у середині січня 43-го року до нашої ери прямує на зняття облоги з Мутіни. Разом вони мали 6 легіонів. Біля Аріміну командувачі розбивають табір і чекають на офіційний початок війни. Сенат робить останню спробу домовитися з Антонієм. Безуспішно. Дипломатія зайшла в глухий кут. Почалася Мутинська війна. Тим часом сенатори прийняли контроль Брута над Македонією, а Касія над Сірією. Весною 43-го року до нашої ери Октавіан і Гірцій підійшли до ворога і чекали підкріплення від консула Панси, який поспішав із чотирма легіонами. Антоній дізнається про це і відправляє близько двох легіонів на перехоплення. Гірцій це помічає і посилає один із своїх легіонів на допомогу. 14 квітня Панса потрапляє у засідку. Він отримав серйозне поранення. Вся його особиста гвардія була знищена, новобранці розбіглися, а два легіони ветеранів відступили. Війська Антонія зловили ейфорію і радісно поверталися до табору, не дотримуючись шикування, коли на них раптово налетів легіон Гірція. Антоніанці були розбиті вщент і розбіглися. Тільки ніч, що настала, врятувала їх від повного знищення. Октавіан тим часом охороняв табір. Ні він, ні його війська не збиралися зазнавати втрат і воювати з цезаріанцями. Через 6 днів сенатські війська атакували Антонія. Марк зазнає нищівної поразки і з останнім легіоном біжить до Нарбонської Галії до Лепіда.
І тут Октавіан зриває джекпот, бо в бою був убитий один із консулів, а наступного дня від поранення помер другий, і єдиним законним командувачем залишився божественний юнак. Він одразу користується моментом і говорить, що хоче стати консулом-суфектом, тобто виконувачем обов'язків консула, доки не проведуть нові вибори. Другим суфектом він бачив Цицерона. Але, на думку сенаторів, війна була закінчена. Антоній уже не гравець, до того ж Брут і Касій уже зібрали війська в Греції та Сирії. Також незабаром прибуде Секст Помпей для командування римським флотом. Нахабний хлопчик більше їм не потрібен. Вони відмовляють Юлію. Ну і якщо чесно, то не безпідставно, адже мінімальний вік для вступу на цю посаду був 41 рік. Тут навіть не допомагав особливий дозвіл обиратися на 10 років раніше, адже новому цезарю було лише 19. Крім того, сенат відмовляється від виплат за війну військам Октавіана, а також наказує передати командування Дециму Бруту, щоб той добив Антонія. Давай, мій хлопчик. Ні, молодець. Стривай, що? Поки сенатори не сприймали хлопця серйозно, він встиг набрати вагомого авторитету. Легіони, які фактично складалися з цезаріанців, не збиралися переходити під командування вбивці Цезаря. На його бік перейшов лише один легіон новобранців. Брут намагається переконати розпочати переслідування Антонія, щоб не дати тому зібрати нові війська. Однак Октавіан чудово розумів, що після війни його позбавлять усіх повноважень та армії, тому її завершення йому точно не на руку. До того ж він добре засвоїв урок, що цезаріанці не хочуть воювати один із одним. А ось проти республіканців Дециму Бруту доводиться розпочати переслідування із тими силами, що в нього були. Антоній же, пройшовши Альпи, відправився на з'єднання з Лепідом, але Емілій не збирався допомагати конкуренту. І тут він недооцінив авторитет і вплив Антонія серед ветеранів, які без роздумів перейшли на його бік, а Лепіду нічого не залишалося, як здатися.
Я просто похлопаю.
Але його не вбили і навіть залишили формальне командування. Тим часом ще до бою при Мутині Антоній наказав своєму помічникові набрати в Італії ще два легіони, які мали прийти на допомогу. Але до битви вони не встигли, тому попрямували до Нарбонської Галії. Це зіграло на руку Октавіану, бо він уже не збирався бути на побігеньках біля сенату. Поки сенатори думали, що використовують дурного молодого розбишаку, він насправді використовував їх. Октавіан починає посилати Антонію сигнали до зближення. Він пощадив його полонених і пропустив ті два легіони, а далі він робить хід конем і відправляє до Риму вимогу із призначенням себе консулом, і отримує відмову, оскільки сенат упевнений, що зможе відбитися.
В наших кругах за это посылают на.
Він розраховує на допомогу Децима Брута, також викликає два легіони з Африки, а ще війська Касія Лонгіна та Юнія Брута. У цей час Антоній і Лепід із 13 легіонами заходять до Цизальпійської Галії, а війська Децима Брута переходять на їхній бік, а полководця вбивають при спробі втечі.
Жизнь
Октавіан розуміє, що за нинішньої ситуації він перебуває в слабкій позиції, його війська менші, авторитет також, немає навіть вагомої посади, щоб вести діалог з Антонієм та Лепідом на рівних. Тому він розгортає свої 7 легіонів і, як його прийомний батько, переходить Рубікон, прямуючи до Риму. У цей момент на південь Італії прибули два африканські легіони. У столиці був ще один. Сенатори вирішують, що цих сил вистачить до прибуття підкріплення від Касія та Юнія. Але трапляється несподіване фіаско. Усі три сенатські легіони переходять на бік Октавіана, і незабаром він без бою входить до столиці.
О чем я? Мы в дерьме. Мы в дерьме.
Хлопець демонстративно пробачає всіх. Цезар нарешті проводить офіційну процедуру усиновлення, і 19 серпня 43-го року до нашої ери його обирають консулом разом із його дядьком. А на момент голосування Октавіан демонстративно виходить з Риму, щоб показати, що все чесно. Октавіан – наймолодший консул в історії Риму. На новій посаді Гай ще раз посилає знаки Антонію та Лепіду, скасовуючи їхні статуси ворогів вітчизни. Тим часом на сході Брут і Касій, дізнавшись про те, що трапилося, не поспішають до Риму і продовжують набір військ. Гай Октавіан розуміє, що якщо зараз зіткнеться з Антонієм та Лепідом, то пізніше республіканці їх просто доб'ють, тому він ініціює перемовини. І в листопаді трійця зустрічається біля Бононії. Трійця ворогів, яким зараз вигідніше укласти союз. І вони це роблять. Невдовзі через народне зібрання буде проведено рішення про створення нової магістратури – тріумвірату. Тріумвірів обирали на 5 років, та й на відміну від першого тріумвірату, який був лише домовленістю Юлія, Помпея та Краса, цей був повністю законним. Підконтрольні цезаріанцям землі були поділені на трьох. Антоній, як найвпливовіший, отримував багаті Цезальпійську і Трансальпійську Галії. Лепіду відходила Нарбонська Галія та обидві Іспанії. Октавіану ж діставався найменший шмат. Він отримував Африку, Сицилію, Корсику та Сардинію. Італія залишалася під загальним контролем. Інші провінції контролювали республіканці. Ведення війни проти них мали вести Антоній та Октавіан. Лепід залишався керувати Римом. Тріумвірат закріпили шлюбом Октавіана на Клодії, падчерці Антонія. 1 січня 42 року до нашої ери тріумвіри обійняли посаду. З їхнім приходом у Римі починаються темні часи. У місті оголошується новий список проскрипцій. І якщо ви раптом не знаєте, що таке проскрипції, то це список тих, хто не до вподоби владі. А отже, на них починається полювання із метою якнайшвидшого вручення білету на концерт Орфея. Рим буквально потонув у крові, і першим ім'ям у списку було ім'я Цицерона, крові якого вимагав Антоній. Октавіан намагався його уберегти, але Марк жадав відплати за образу. Того ж вимагала й його дружина, Фульвія, жорстока і мстива жінка, через яку до проскрипційних списків потрапило чимало людей, які просто перейшли їй дорогу. Юлію довелося погодитися, і незабаром голова Цицерона була біля ніг першого з тріумвірів. Крім вбивства, тріумвірам потрібно було шукати гроші на війну з республіканцями, тому майно вбитих розкрадалося чи продавалося з аукціонів.
Однак навіть це не покривало витрати на армію, тому були оголошені колосальні експропріації. Конфіскувалися вклади іноземних римлян, вводився податок на рабів, кожен мав виплатити половину річного доходу, а ця сума встановлювалася з голови. Умовно, ти заробив за рік 10 сестерцій, а тобі кажуть: ми впевнені, що ти заробив 20, діставай карбованці. До того ж потрібно було виплатити державі 2/3 вартості свого майна. Оподаткувалися навіть жінки, яких раніше не чіпали. Однак незабаром римлянки все ж таки відстояли зменшення зборів для себе. Політика тріумвірів паралізувала торгівлю. Монети просто зникли з обігу. За час терору буде винищено майже всю сенатську опозицію, а також стан землевласників, який її підтримував. Жахи перевищили навіть кривавість часів Сулли. Економіка поринула у хаос. Натомість підготовку до кампанії проти республіканців було завершено. Антоній та Октавіан готувалися переправитися до Греції.